Наступна задача стосується теми корень, модуля, тут ще й формули скороченого множення. Сподіваюсь, що всі побачили. 25 – це 5 в квадраті, ну і х у нас в квадраті є, а 10 – це подвоєний добуток 2 на 5 на х. Тоді це саме буде формула 5 мінус х у квадраті, квадрат різниці. Ну, формули, до речі, я думаю, що багато хто бачить, і вони є в довідкових матеріалах. Це квадрат різниці, де починається помилка. От найчастіше отут показник 2 і показник степеня скорочують і записують 5 мінус х. Ні, це неправильно. У нас є така властивість кореня. Корінь із виразу в квадраті дорівнює модуль вираза а. Чому? Якщо ви просто напишете 5 мінус х, може так статися, що, наприклад, х у нас буде дорівнювати 6, або просто будь-яке число, яке більше 5, і тоді цей вираз від'ємний, а значення кореня не може бути від'ємним, воно або додатнє, або дорівнює нулю. Тобто при скороченні, при спрощенні пишіть модуль. 5 мінус х за модулем, він запобігає помилкам. І ще дивіться, ви можете читати додаткову умову. Якщо х менше 5, оцей вираз у нас буде додатній. І тоді згадайте означення модуля. Ви просто, якщо підмодульний вираз додатній, до речі, або дорівнює нулю, ви просто прибираєте знак модуля і переписуєте 5 мінус х. Але якщо підмодульний вираз від'ємний, замінюєте протилежним значенням. І тоді навпаки буде х мінус 5. Стосовно модуля, це граблі усіх часів. Зверніть увагу, на каналі є класне відео, а ще цілий курс у математички, все про модуль. Вчимося разом. Ідемо далі.